Друзі, всіх вітаю! Приїхали на вантажне відділення забирати свій товар. Відділення Нової пошти. Ось так виглядає товар з фабрики. Це Іві 105, 576 штук, одна палета. Це мінімальна кількість, яку відпускає товар з фабрики. Ось в такому йде фабричному пакуванні. Міцний каркас. Просто чому я це показую? Бо багато і досі клієнтів потенційних є сумніви в якості товару, що це товар з фабрики. У мене два постачальники. Один доставляє напряму до майстерні, а інший, там інші трошки умови, тому приходиться забирати самостійно. Зараз ми це будемо все розпаковувати. По периметру йде міцна фанера, металевий каркас, щоб нічого не пошкодилось в процесі транспортування. Вага приблизно 1200-1300 кг, 576 штук, 36 коробок. Зараз будемо розпаковувати. Ще покажу вам всередині самі коробки. Ось ми розпакували палету, почали доставати ці коробки. Ось такий міцний каркас йде з фанери. Дуже складно ось такі замки. Важко їх розпаковувати. І що я хотів ще звернути увагу вашу. Ось ми розпакували одну коробку. Дата виробництва йде D4F, D4F, D4F. Ну, всі елементи. Перша буква D – це 2023 рік, 4 – це квітень. Ну і далі вже дата йде. За сьогодні в нас червень. Ну, тобто швидше неможливо. 2,5 місяці, 2 місяці дороги морем, плюс ще по Китаю. Майте це на увазі. Тому що категорія А також може відрізнятися друг від друга. Багато є постачальників в Європі, перекупщиків. І так само я дивлюся оголошення, вся Іві 105, яка продається, це все купується не на фабриці, а купується саме у цих продавців, які закуповують великими партіями. Це Енкон, це Докан. І якщо в 2022 році в кінці, коли був високий попит, вони дуже сприяли закупівлі, багато Купляли в них товари з України, то зараз продажів немає. Вони свої залишки поповнили товаром, який був зроблений в кінці 2022 року. А продажів немає. І тепер цей товар вони будуть продавати дуже довго. А ми кожен час розраховуємо свої потужності, збирання, продажі, і ми замовляємо кожні 2 тижні. Кожні 2 тижні можемо палету заказати, можемо дві палети заказати, тому в нас дата виробництва завжди буде приблизно мінус 2, мінус 3 місяця від тої дати, коли ми отримаємо. Це дуже важливо, бо який би не був ідеальний ліфер, все одно 3, 4, 5% буде деградація на рік. Майте це на увазі. Тому категорія А також може відрізнятися. Не кажучи вже про те, подивіться, який міцний каркас, яка якість пакування. Постачається з фабрики тільки так. Тільки від одної палети. Фабрика не продасть вам 10 коробок, тільки так. І так воно доїжджає в ідеальному стані. Ніяких не буде пошкоджень. То, що вже буде вам відправляти Енкон або Докан, воно буде просто в звичайних коробках ось таких. Як воно доїде, що з ним станеться, не кажучи вже про те, що які залишки він там може покласти. Ось такий після себе ми залишаємо смітник. Зараз трошки заберемо все докупи. Завтра нова пошта все прибере. Ми намагаємося приїхати, коли вже відділення закрите, щоб нам ніхто не заважав. Все завантажили. Одну палету. Зверніть увагу. Це вже ми купуємо постійно зараз не на декілька клієнтів велику кількість, а вже самостійно купуємо 576 штук. Мій код клієнта вже. І дата, коли купили, 10 травня по документам. Елементи зараз наявності, тому вони там трохи, дата виробництва в них там на 2 тижні раніше, кінець квітня. Все, друзі, на все добре, до побачення.